Перше полягає, що Вікіпедія – це енциклопедія. В Вікіпедії є все майже те, що вам потрібно. А того, чого немає, ви маєте самі створити.
Це справді робота багатьох, ну, тисяч людей. Це справді колосальна робота, і в будь-якому випадку ця база даних Вікіпедії, вона буде зберігатися, і якщо ви робите якісь правки в Вікіпедії, то вони будуть зберігатися, ну, по суті, вічно.
Це Вікіпедія має правила поведінки та етикету. Тобто ви самі розумієте, що Вікіпедія... Всі ми здали, так? Да?
Вікіпедію пишуть всі. Пишу я, пише він. Я моряк, можу писати про космос. Він математик, може писати про хімію. Тобто впевненості, що ви відкриваєте Вікіпедію, статтю і читаєте там правда, ніколи Вікіпедії не вірте.
А більше користуєтесь українською чи російською, якщо чесно?
От ми зараз...
Російською, так?
Вот Мариуполь, вот Высоцкий.
Дивіться, є, є, є два варіанти. Насправді, давайте ми...
Вот. Выделяю, ну, выделяю, значит, ну ладно, Высоцкого я вставляю, а следующего вы. Вот, вот.
Ну, можна буде потім создати второй. Мені треба буде згадати його.
Вставляю вот в эту. Вот, вот точно как Тарас Шевченко, только,
А, давайте тоді зайдемо зараз в саму те, що я забула.
видите, Высоцкий посинел.
Співпраці.
Посилання, щоб воно було закрите.
Таку програму освітню.
Ми його вводимо.
Как сдам ЗНО, ся- сразу сяду и буду делать правки всякие статьи в разные, на различные темы.
Мне более так подробно объяснили, как правильно использовать. Я думаю, что я буду пользоваться ею пока для написания статьи, а в дальнейшем будет видно.
Ми хочемо популяризувати написання статей Вікіпедії і показати важливість написання саме об'єктивної інформації в, в умовах війни інформаційної. З першої лекції завжди донести сукупність величезних правил, які регулюють наповнення Вікіпедії, не так просто.
Беріть і сміло виправляйте. Там написано зверху редагувати. Клацайте редагувати, виправляйте цю граматичну помилку, і це буде ваш перший внесок в Вікіпедію.